вже 10 хвилин воно вже стоїть абсолютно ніяких змін. Ми попробуй ще рукою так задіяти. Давайте покажемо ще на фасаді, як вона кріпиться на фасаді. Ось так вона виглядає в прорізі то є трустинка, видно по швам. Нижні ряди кріпляться на Дюбеля. Дюбеля краще брати з такими металевими стержнями. Верхні абсолютно кріпляться одна одну в замках. Класти її треба в шахматному порядку. Так, класти її можна навіть от таким способом, а можна краще, ще і перекладати краще... в шахматному порядку. Так. Легко кріпиться одна за другим, одна за другим, перші ряди основне виставити рівно. Зверху дається сітка осадна, звичайно. клей той самий на який ліпиться по пінобетону. Так, да, там для газу і пінобетонів. Іздріватих бетонів. Отаким чином воно виглядає. Нічого не палі в замочках. Знизу можна навіть нічого не підкладати, тому що воно не потрібно, Гризун туди не лізе, нічого туди не попадає. Посадною сіточкою прикривається і за... в трустині не заводяться, шкідник там не живе. А термічні показники Бачите на ну, лице. Термічні показники, так, але ну, це видно. Вріжеться просто і легко. Невеликий. Легенький. Так, виріште, не розсипали з тієї сторони Перемогу вогня, тільки і вагає магає вас 7 злакати. Тобто надалі свої плити по поганий фундамент. Поганий фундамент, якщо він не дотриманий всіх норм прибудівництва, то краще будинок, не утепляти з цими плитами Безину не проходить, нічого не прогоряє. Виключи потуха, Виключи її. Вже бензина закінчила, да. тільки працює. Досить цікава технологія. Робіть висновки, дивіться, думайте, так воно все екологічно чистий, матеріал матеріали використовується, цемент. Вода. Смотри, в будинку чудовий мікроклімат. На екологічно чистих матеріалів. Тому, що стіна має здатність пропускати вологу в одну і в другу сторону. Точку роси для такого утеплювача визначати не потрібно. Є трошки в наявності. Будемо. Утепляти думайте, будемо да будемо утепляти будиночки.